К М Д А за два місяці придбали алкоголю на чотириста тисяч гривень. Як <laughs> прокоментував мер, так, визнаю, це мій особливий, особистий про...
Хай, це новини мінус першого. Шоу, де гості грають проти суфлера, який намагається їх розсмішити, адже те, що вони читають, бачать вперше в житті.
Добрий вечір, країно! Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, яка взяла собі псевдонім Арбузова, бо надає ескорт послуги за тридцять гривень за кілограм. Співачка, яку кличуть виступами в Охматдит для дітей, щоб <laughs> показати їм, що укол – це не найстрашніше. Дівчина, у якої квадратні соски, а якщо ми е, спизділи, то покажи. Настя Арбузова.
У мене теж квадратні.
Блін, ви чо?
Ребята, реально квадратик. Такий розовенький, не лисканий.
Заздріть йому. А також людина, яка завжди залишає за собою черкаші. Я спеціально сказала це публічно, щоб нарешті можна було хоч щось написати на його сторінці в Вікіпедії. Людина, яка народилась з обличчям відчима, будь-який перехожий. Людина, від якої чисто візуально завжди пахне ряженкою. Комік, у якого навіть на бейджику написано «Десь ти мене бачив». Діма Зелінський.
Дякую, дякую.
Браво.
Підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар від семи слів. Якщо теж <laughs> довго не... Щоб довго не кінчати, уявляєш Єгора Крутого <laughs> з Дізель-шоу.
А я навпаки швидше кінчаю.
А чия то шутка, блядь, про ескорт була?
А хто ж тобі скаже?
То Діма!
Хто ж тобі скаже?
Цієї людини вже нема, вона вже на кордоні.
Новини політики. Україна на зимовий період візьме в оренду П П О. А Діма Зіл взяв собі пюре в пузатій хаті, і в першому, і в другому випадку оплата буде потом.
Чому я під гідазепамом, а вона повільно так читає? Настя.
Стало відомо, що Кирило Буданов е, по рації вмовив дев'ятнадцять окупантів здатися в полон. Інших шістдесят п'ять було нахуй розстріляно, бо у Буданова сіла рація. Ей, блядь. О, чекайте, що це таке?
Зулька, кажи. Арбузова, ти ж, виходить, тепер Кавунова, давай.
Ну, чекай. А, про ескорт вже було, а про порнохаб хто придумав?
Ти думаєш, я це зараз видумую?
Там не про тебе, Настя.
Це ж не про тебе.
Ти вже, ти просто палишся, коли ти перше слово порнохаб побачив, така нахуя ви так? Зі мною.
Порнохаб. Порнохаб. Порнохаб.
Ні, порн...
Порнохаб.
Порнхаб.
Порнхаб вирішив передати весь прибуток від фільмів за участю ліванської порнозірки на допомогу Ізраїлю.
Да.
Тому в парламенті Ізраїлю зараз цілодобово лимонять пісю, щоб поповнити касу.
Тамбовський хлібокомбінат переобна... Спочатку.
Ти знаєш, що таке лимонить пісю, Настя?
Ні.
Не знаєш? Сьогодні знаєш.
А що таке черкаші?
А що таке черкаші?
На, на, на унітазі, коли какаєш, змиваєш і така полоска. В тебе такого не було?
Ну, було, але я не знала, як воно називається. Тепер буду знати, дякую.
Тепер знаєш. За...
Вона ж жінка, в неї було дві полоски.
<laughs> Два чуть назад відкрив. Тамбовський хлібокомбінат переобладнали на виготовлення російських безпілотників. Цікаво, що такі безпілотники будуть пиздато залітати тільки під чайок.
Я якась сьогодні дуже серйозна.
Та й ти в Охматдиті виступала, звісно.
Або...
Розслабся.
Так, треба розслабитись.
То давай поміняємося чашками.
Тобі потрібно десять хвилин?
А то з колою вже?
Да. Да, лупани чуть-чуть.
Ну ладно, глоточок можна.
Та ні, то ще чуть-чуть сьорбну.
Та ну мені ще дитину на вокзал везти. Вона сьогодні, вона сьогодні в Діснейленд їде.
Хай, хай дитина за руль сяде.
Якщо що.
Це, блядь, під, під Житомиром десь?
Це Долс.
К М Д А за два місяці придбали алкоголю на чотириста тисяч гривень. Як про- <laughs> прокоментував мер, так, визнаю, це мій особливий, особистий пройоб. Я не знаю, чим я думав, стільки бирла набрати, а закусі нуль.
Підтримую. Да?
Бирла.
Да.
Там зараз бирла в чашці чи ні?
Єбани пісяшку.
Вперше бачу, щоб з такими...
Блядь, тебе чиста горілка, блядь.
Вперше бачу, щоб з такими веселими обличчями вони так обмінювались хворобами.
<laughs> А в мене герпес.
А я помітила зараз багато в кого герпес.
Ми на одній вечеринки були.
Можеш відсісти? Він передається.
В Бога.
Бога.
Бог. На Росії спостерігається проблема з роботою Face ай ді. Як заявив Тім Кук, ми нічого не робили, то в русні знову щось з їбалом.
Футболісти...
Слухай, а ти знаєш, в чому прикол?
Да. Чом?
Мене завжди, сука, в цей Face ай ді, блядь, не впізнає.
Щось з'їбало?
Що з'їбало?
Футболістів футбольного клубу «Прикарпаття» фіктивно зарахували на військову службу. Президент клубу вже дав коментар. А що, в нас і капітан є, і атака, чим вам не війна? Ви душніли йобані.
Після дискваліфікації російських спортсменів з міжнародних змагань російські баскетболісти можуть попасти в кільце, тільки якщо їх мобілізують.
М.
Хай, в ефірі мінус перший еф ем. Зараз я сиджу за йо та сонний в радіорубці. У мене евакуювали машину і ще не включили вдома опалення. Але прямо зараз я повинен вам піднімати настрій. So let's fucking go. Сьогодні до нас у гості прийдуть Степан Казанін та Олександр Пікалов. Тож з дванадцятої до чотирнадцятої у вас буде можливість приділити час собі. Вчора у нас в гостях був Сергій Середа. Щиро дякуємо, що він віддав нам свою крайню плоть і ми змогли обтягнути нею диван. Вистачило ще й на туфлі. А всім, хто зараз за кермом, ну або під кермом, бо нас слухають і в Конча-Заспі, я нагадую, що на Берестейському проспекті утворилися великі затори за бонусами від Pin-Up. Але поважайте свій час та просто забирайте їх за посиланням в описі під цим відео. Гарного дня!
Зараз на зв'язку з нами буде настільки габаритна людина, що його діти важать чотири вісімсот... Важать? Сука, назад нахуй. Сука, сука, я відчуваю себе, блядь, їбаньком.
Да-да, і весь інтернет бачить це.
Я, я, я вже дочитав сам, блядь, там смішно піздець.
Да-да-да. Зараз на зв'язку з нами буде настільки габаритна людина, що його діти важать чотири вісімсот, перебуваючи ще в його яйцях.
Прикинь?
О, яйця! Яйця заулыбалась.
Мене тому так знімають по пояс, блядь, там знизу піздець.
Хлопець, що взагалі не знімає кепку, тому під час кунілінгусу тупо повертає, повертає її козирком назад.
Як тінейджер, блядь.
А прикинь, якщо б тут... Людина, що... Блядь, смішне. Людина...
Прикол в тому, що якщо вона б в кепці це робила, то вона б теж тикалась.
Людина, що видала собі ребра, не... В, нахуй. А ну, пізду. Людина, що видалила собі ребра не для того, щоб собі відсмоктати, а просто, щоб легше було проходити в двері. Я тебе розумію. Андрій Бережко!
Андрій Бережко!
Ем, вітаю! Я знаходжуся на знімальному майданчику шоу «Супертато», яке запускає С Т Б на тлі успіху Супермами. В першому випуску беруть участь Володимир Остапчук, Анатолій Анатоліч, дядя Жора і повар Даніл. Бо, як виявилось, офіціантка бочка пабу, коли сіла на ободок унітазу, який <laughs> забруднив Даніл.
Студія.
Якщо відверто, то я брала участь в супермамі чисто для того, щоб ходити до когось додому і чисто похавати. Тому, Андрію, скажіть, чи вийшло у вас здійснити свою мету і спиздити в когось майонез? Та чим в цьому випуску пригощали учасників?
Дядя Жора пригощав усіх чипсами з пепсі-колою, бо розумів, що це гарантована десятка за хазяйновитість від повара Даніла. А от Володимир Остапчук, а от Володимир Остапчук ще з порогу почав годувати всіх обіцянками, що більше не потраплятиме в зашквари. Цитата: «Бля, буду ще один зашквар і хай в мене хуй відсохне». Протягом всього випуску дядя Жора проговорює на камеру слова е, зі своєї нової пісні, щоб потім змонтувати з нього кліп і не вйобувати на нього свої гроші. Діти Остапчука знаходяться за кордоном, але роль дитини чудово виконує його дівчина Катя. Вона вже приготувала собі багато цікавих іграшок, бо чудово розуміє, що Вова недовго <laughs> протримається без зашкварів. <laughs> Студія.
Андрію, скажіть, а як я можу подати заявку на участь в проєкті, щоб хоч десь, крім рентгену, посвітити своїм їбалом? Та які були коментарі від психологу проєкту Дмитра Карпачова?
Дмитро Карпачов зазначив, що йому дуже комфортно працювати в кадрі з поваром Данілом, бо він знайомий з ним ще з проєкту «Кохана, ми вбиваємо дітей» і писав про нього наукову статтю «Вплив еротики з телеканалу Тоніс на дитячу психіку».
Ти дивилась Тоніс?
Їбать, згадали Тоніс.
Ні.
Тоніс там, де спочатку там в одинадцять десять обіз'яни пригають, а в дванадцять нуль нуль тупо.
А, я просто забула.
Цікаво, що повар Даніл неочікувано отримав від конкурентів всі десятки за виховання дітей, бо він єдиний, хто перед сном читає казку своїй е, ганчірці для дрочки. Мабуть, мені вже час завершувати репортаж, бо Остапчуку щойно зателефонували з приводу корпоратива на Мальдівах, тому Вова попросив мене накинути йому ідеї для оформлення виїзду за кордон. Бо привезти дві пачки підгузків в десятий раз вже може і не проканати. Студія.
Це було пряме включення з людиною, яка шукає в Тіндері дівчину, що може ем, народити одразу трійню, бо піпець, я хочу побачити Іспанію. Андрій Бережко. <laughs> Повертаємось до новин.
Міноборони та Мін'юст України підтримали законопроект про легалізацію одностатевих шлюбів. Тепер Андрію Бережко відмовлятимуть ще й і чоловіки.
Одеський суд засудив померлого гауляйтера Херсонщини Стремоусова до довічного ув'язнення. Викопуйте, блядь, кінець засіданню! Підсумував суддя.
Ай, царство не... Ні, хуйня, нахуй пішов.
Ліквідовано російського терориста Бабая, що був одним з ватажків російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році. Виявилось, що весь цей час Бабай переховувався у Залужного під ліжком.
Ну, типу, бабай.
На новий сезон...
Типу, під ліжком.
<laughs> Такий баба.
Ну, там на подумать.
Тож да, це тупо на подумати, тут треба пауза.
Це двісті ай к'ю жарт.
На новий сезон «Холостяку», де головним героєм буде Михайло Лебіга, набирають учасниць. Головні умови – лизати яйця, а далі Михайло ще думає. Наразі вже є декілька учасниць, це Ірина Білик та Настя Арбузова.
А я ж казала, що я буду приймати участь в «Холостяку». А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, чию фотографію носять у гаманці педофіли.
Хорошо.
Біля Ісуса.
У мене теж є. Валет з гральних карт. І піковий тип такий. Фух. Людина, у якої відмовляються приймати речі, навіть якщо це на гуманітарну допомогу. Людина, яка розношує перуку для пенсіонерок. Повар Даніїл. Даня, ти в ефірі.
Привіт, привіт. Добрий вечір, країно. Котра годинка? <laughs> Годинка роз'їбать вас нахуй. Е, я знаходжусь на весіллі екс-прокурора Печерського району Ростислава Ільницького з екс-працівницею Д Б Р Роксоланою Москвою. Ого. Це така є?
Так, прикинь.
Виходить, що прокуратура єбе Д Б Р.
Ну, по факту ж.
Кажуть, що в кінці весілля нареченому обіллють бензином та під- підпалять, тому що Москва вже давно має горіти. К- Клас, да. Е, стало відомо, що на це весілля витратили мільйон доларів. Е, мабуть, основні кошти пішли на оренду квартири у Львові подобово для наречених. Вибачте. <laughs> Да, да, долбойоб я. Студія!
Ай, бляха. Данило, скажіть, це правда, що ви потрапили на це весілля як мотиватор? Що на вас дивилися гості та мотивувалися ніколи не опускатися до такого рівня? Та хто з зірок був помічений на цьому весіллі?
Да-да, да. <clears throat> Тут виступає Оля Полякова, Дзідзьо та Олександр Пономарьов. Є враження, що Пономарьов просто йшов по акції, примотаний скотчем до Дзідзьо.
Як повідомляють, тільки торт коштував сто тисяч гривень. Мені, щоб такий придбати, треба щодня виступати в бродячому стендапі протягом трьох років і потім ще десь знайти дев'яносто тисяч гривень.
Гарні гонорари там.
Смішне.
Також на цьому весіллі не забувають про благодійність. Кожен з гостей задонатив по десять гривень на Зе Се У. В сумі чомусь вийшло п'ятсот сімдесят гривень. Наречені вирішили округлити суму та відправили п'ятсот. Студія.
Дякую. З нами на зв'язку був хлопець, від якого ховається Т Ц К. Повар Даніл.
На сьогодні це все. Підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала дівчина, яка шукає собі багатого чоловіка, тому ходить по пузатій хаті. І <laughs> дивиться, хто не доїв лосось. <laughs> Настя Арбузова.
А також людина, у якої на клавіатурі є розкладка Суржик. Людина, яка продає себе на, як ведучого на Авторія, бо там частіше забивають в пошуках ЗІЛ. Діма Зелінський.
Підпишись на канал, постав лайк, напиши коментар від семи слів, якщо теж <laughs> мене десь бачив, але їбав згадувати. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава.
слава!
Дуже дякую вам. Що?
Настюха, да, у мене є історія з тобою.
Яка?
Е, в нас е, е, там е, на Stadium Family є такий канал, є таке шоу, як «Правда». На басейні, да.
Я знаю, я бачу.
І тут і ми сиділи, там шоу «Правда», і е, розказував Кирил Ганін, що м, він з тобою переспав,
Да.
Хм.
е, щоб і ти потрапила до нього в шоу.
Згадую, згадую. Це було?
Було таке чи ні?
Це, шут, це шутка зараз.
Ну, звісно, це, це називався шоу «Правда чи брехня». І це була брехня. Але він про це розповідав, і я, я не знав, хто така Настя Арбузова, але потім загуглив і зрозумів, що це дуже приємна, позитивна дівчина з гарним потенціалом.
А то ти бачиш?
І з квадратними тепер сосками, я знаю.
Це... Слухай, це ж бачиш? Ганін не може мене досі забути, розумієш? Ну, не просто так.
Ну, ти хороша. Я дякую. Я, я дякую тобі за знайомство, дякую.
Це ж треба таке було, блядь, придумати про мене і Ганіна.
Ну, нормальна, прид... нормальна придумка. От я зараз дивлюсь на тебе, я б навіть не придумав.
Ганіну.
Ібать, зараз одночасно дві сім'ї розрушуються, нахуй.
Ні, це ж жарт.
Але одна збирається.
Да, дякую тобі, Мамуля.
Майже в нуль вийшла.
Хто? Я, він і Ганін?
Давай. Давай вип'ємо за, за мінус перший.
За мінус перший.
А мені цікаво ще, де таку дубльонку можна купити і за скільки?
На барахолці за сто п'ятдесят. Ну вже не купити, я і купив.
І, і закусіть.
Ні, ну там можна випити, там гарне вино є, продається.
Бля, зараз захотілося піти туди, реально.
Ну тут ну, завтра вона працює, можна піти.
Ніхіра собі. А я не знала, що такі речі можна купити.
Да, там навішав.
Бля, Зозулька, ти дуже хороший, ти такий позитивненький,
Це, це що?
Дякую.
такий... Боже, а той коньяк інтересний!
Настя, ну що там, тобі сподобалось?
Ось сьогодні такий насичений день, мені взагалі все подобається сьогодні. Прям я на такому корпоративі була, так наїлась, що, блядь, єлі сижу, якщо чесно.
То пішли наїли.
Тож я ж коньяк з- звідти спиздила, щоб вам привезти.
Дивись, н- на, н- дивись, наїлись, то йдемо в'їбем.
<laughs> Все, дуже дякую.
Да, купляйте термобілизну і шкарпетки до зими.
До речі, за кожен жарт, з якого гості не засміялись, суфлер донатить по п'ятсот гривень на Зе Ес У. Слава Україні!